А ми продовжуємо наш ефір? Нагадую, що зараз у нас триває ранок Черкащини, ми, як завжди, готувалися а, до сьогоднішнього дня, та нашого ефіру. І зараз одна із найкращих наших рубрик гість студії. Запросили ми дуже цікаву людину. Це Ігор Жиров, він бонсаїст, колекціонер та тераріуміст. Окрім того, Ігор окрім, ще й працює. А, він поєднує такі поняття, як викладач історії та всі ці захоплення, які я назвала. Скажіть, як вам це вдається? Яйца. Ну, вообще я с 92 -го года начал, зав… вот эти увлечения появились, началось все с кактусов. Uh -huh. То есть завел кактусы, начали они цвести, и очень мне понравилось, все больше и больше у меня было. Сейчас больше, более 200 кактусов, а большинство цветет. Ну и потом появились другие увлечения. В принципе, с работой это очень легко сочетать, потому как специфика работы с детьми, она дает очень много свободного времени. То есть есть свободное время, особенно летом и позволяет заниматься вот этими всеми увлечениями, которых у меня больше двух, 20. Какое составление ваших знакомых до ваших захоплений? Ну, люди интересуются, в принципе, все знают, что этим занимаюсь. Дети очень этим интересуются. То есть более, более авторитета добавляют среди детей все эти занятия. То есть, ну, детям это очень интересно. Как ваши дети реагируют на такие захопления? Ну, мои дети не очень так реагируют. В принципе, это ну, Поскольку оно все это у них есть с рождения, все это они видят, то есть у них такого желания большого нету этим заниматься. У меня не было такой возможности в детстве ну, занятия, заниматься всеми этими знаешь, увлечениями, поэтому я более так уже. У вас є така унікальна річ, як дерево бонсай. Розкажіть, що це таке, по-перше, то я думаю, що не багато хто знає, що це за захоплення, і що це за мистецтво. Ну, я вже думав, що за ці 4 роки, що пройшли, уже всі на черкащині знають, оскільки У мене вже було 4 виставки, були ефіри на багатьох каналах. То есть уже очень эта тема очень активно обсуждалась. І на черкащині і вообще на українському і радіо. Ну, думаю, вообще, что? вообще бонса это создание миниатюрных живых деревьев в плошках в закрытой емкости. Бон – это плошка, сай – это дерево. То есть небольшое дерево от 7 сантиметров до полтора метра. Какие дерева у вас уже в коллекции Вообще у меня более сотни деревьев. Я, в принципе, за количеством не гонюсь, то есть стараюсь качество. То есть деревья те, что мне интересно, оставляю. Тобто, так, це, якщо просто говорити, великі дерева ви робите маленькими. Ну да, в принципі, ну, большое дерево тяжело уже сделать маленьким. Это дерево сформується або з семян, или с черенков, или выкапывается небольшое дерево. То есть, это нужно практически с нуля делать. Воно плодоносить, і Полностью все те же фазы, что и обычное дерево, и листья сбрасывают, вырастают уже весной. Новые листья и плодоносят, и цветут, и цветы. Сколько часу потрібно для того, щоб выросли на дерево? Ну, вообще, когда-то спрашивали, у вас новоположника В СССР спросили, сколько нужно, чтобы появилось дерево. Он сказал: 5 лет, чтобы хоть что-то вышло, 10 лет показывать друг другу, и 15 лет, чтобы можно было делать выставки. Тогда наступила тишина, и люди, кто-то спросил, хорошо, расскажите нам про Экибана. Це <реш> люди, ну, дуже довго, дуже очень... важко. Так, да, в нашому. Ви, ви вже 15 Поэтому років. Тому ви заняття бонсай це заняття умудрённих живих мужчин після 40 років, для которых, которых уже время очень быстро идёт, уже не понимают. Ну, це досить така зручна річ. Домомати, наприклад, персик, який <реш> невеличкий великий в азочку, який плодоносить, навіть трохи фруктів, якщо враховувати кількість площадь, но кроме банца, у вас еще много чего есть, расскажите, что у вас там, я знаю, что на балконе много кактусов как они там помещаются, сколько их? кактусы как они... более двухсотых, они не занимают много места, то есть они небольшие экземпляры очень медленно растут и радуют цветением, но в основном все увлечения не сезонные, то есть кактусы это май-июнь просто вот что-то невероятное вообще Я а ваш комп'ютер. Я знаю, що кактус то ставлять біля комп'ютера, тому що він ну, там Ну, возле комп'ютера это всі. Всі. вообще как-то ему нужно солнце. Угу. Uh -huh. Поэтому возле комп'ютера его ставить не рекомендуется, но он без солнца не будет расти. У вас, напевно, повітря найчистіше в домі, як? И... Найнасиченіше киснем. Ну, можливо, стільки... можливо. І так і рослини, і пальма, тож .е. довольна зелена. Розкажіть щось про ваші тваринки, які у вас мешкають? Ну, кот – сама головна наша кот. тваринка. То есть он самый любимчик семьи у нас, шотландский веслоухий кот Симба. Ну а так у нас есть птички амадины маленькие, японские uh -huh. и зебровые. У нас есть террариумные животные, у меня дома есть, то есть более десятка террариумных разных животных. Есть аквариум с рыбками. Ну и В принципі, на а так в основному такі животні. А як вони оживаються між собою, наприклад, кіт і мешканці тераріуму? Ну, кот з рождення, він вирос з птичками, тобто він знає, що прыгати на клітку – це смисла нет особо. Тобто есть он, у него Все нету таких, не вжди. да, инстинктов таких нет. Ну а террариум, я не держу крупных змей, которые б угрожали коту змогли ага. задушити. я власне думала навпаки, що там кіт буде полювати на жабку, не, наприклад, або на змію. Чи немає не, таких не, не, посягань? Ні, більших я не держу, змій. Ну а якщо до змій, як ви підбирали, що саме таких ви хочете у себе тримати? Ну, в принципі, дуже багато зараз в інтернеті інформації, тобто можна знайти все, що угодно. І змії є. Хорошие змеи, которые не крупные, очень красочные, вот которые у меня там молочные королевские змеи. А бывало так что змеи втекало від вас. маленькие ну, Было очень редко, но такое поначалу было, когда еще не было опыта в содержании. А Кот мгновенно находит, он слышит любой шорох. Ага. Он сразу показывает, где. Такий сторож домашний. Да, он мгновенно реагирует. То есть але ж це всі змії, ну такі, безпечні, так? Да, ніхто ядовитих змій я не держу, це дуже опасно і рідко хто їх держить, Бо що змії, вони не бувають чуть-чуть ядовиті, а якщо угу. вже ядовиті, то дуже серйозно. Тобто вже серйозно. Це, як завжди не говорили про тигрів, хоча маленьке тигриня – це да, кошеня, а виросла, все рівно це буде дико тварина. У них дуже страшно, я там… Часто вас кусали? Змії бувають, кусають, але вони, в принципі, зуби у них не небольші, вони великі змії. Тож я не являюсь для них добычей. Ага. Ви це вже зрозуміли, так? Тому да, уже тут опасности я не вижу. Угу. Не не страшно вам було їх купувати, бо ну, взагалі багато людей бояться і змії, і жаб, і більшість хто не хто боїться змій, ніхто ніколи даже в руках не держал. Угу. Змія на сухаї, на овочебана очень нормально абсолютно. Тож, ну Тобто боятись нема чого, так? Так, да. Я, наприклад, от пауков, не люблю пауков, я ага. їх не держу. А є люди, які держать. Я дійсно ніколи в житті з ними не Йо, І Вони вас, напевно, теж. Ще не просто не дійшли, я думаю, до цього. Да. У нас наші кореспонденти вони теж побували у Ігоря і подивилися, як в нього там все відбувається, що в нього там є цікаво, і навіть подружилися трошки з мешканцями його тераріуму. Давайте переглянемо цей сюжет разом. містикой. В 2008 году я занялся, потому что в Крыму поймал местную змею, которая называется Желтобрюхий Полос. Самая, как оказалось, это самая большая змея в Европе почти 2 метра. Більше екзотичних друзів ніж у черкасця Ігоря Жирова, годі навіть уявити. У його квартирі розкинувся цілий сад із дерев Бонсай, пустеля із кактусів, черепахи, хатини, ящерки та змії. У мене зараз чотири види змії, змій, п'ять змій, чотирьох видів. Значить, у мене ящеріць двох видів, жаби двох видів і квакша один вид. Домашні улюбленці Ігоря досить вибагливі. Їм потрібно постійно підтримувати тепло та бажано здавати живий корм та м'ясо. Десь раз в неділю ми даємо йому животне піщу. він з їсть. Він і таракана в'єс, в принципі, ну, і від м'яса не відказується. Взагалі животне очень прожорливе. Іра теж спробувала взяти до рук одного із улюбленців господаря тераріума. Ну, по-перше, це дуже страшно. А якщо руки трусяться, це нормально? Нормально. А -а -а. Боже. А якщо її впустю, вона мене не вкусить? Що чесно, найбільше боюсь її кинути, і щоб потім вона мені мстилась. Оля, сфотографіруй мене, пожалуйста. Атмосфера тераріуму настільки захопила Ірі, що на зміях вона не зупинилася. І спробувала знайти свого нареченого серед домашніх улюбленців Ігоря. Давайте перевіримо, можливо, це мій суджений. Цього разу не пощастило. На жаль, це не мій принц. Ож, як бачите, домашні улюбленці не завжди бувають милими та пухнастими, інколи вони бувають холоднокровними та слизькими, але від того не менш улюбленими. Справді, отакими бувають друзі, хоч вони й не пухнасть, як сказала наша журналістка. От от вам по секрету, Ігор, що вона після того, як у вас побувала, навіть захотіла мати вдома змію, хоча вона страшенно боялася її спочатку брати в руки. Можливо, не все було видно на камеру, але потім вона тут все хочу, змію, куплю. Змію. Там батьки пропонує, давай подаруємо тобі телефон. але вона каже: Ні, купіть мені краще. Тобто жаба, з якої з'явиться принц, її вже не влаштовує. Ну це жаба, якраз жабою вона не дружить, не не зовсім. Оцей О, поцілунок, напевно, був останній. Вона боялась потім губи облизувати, побігла кудись витирати, але ну, цього не зробиш заради роботи. Юрі, ну, окрім таких тваринок, ваш, ви ж колекціонер, колекціонуєте монети. Розкажіть трошки про свою колекцію. Ну, Взагалі, мені як історику дуже цікаво колекціонування монет. Я, в принципі... Хорошо знаю і страны мені знакомы, то є всю специфіку иностранных монет я собираю вже несколько лет. То есть у меня доволі така большая тут часть только на фотографіях, більша колекція. Мені інтересно всі эти государства, все в каком году королі там. Ну, тобто, все там, ну, все, що зображено на монетах, мені інтерес. Якось на роботі використовуєте ці монети, можливо, приносите, показуєте студентам, кажете, от о, розповідаєте про історію. период истории Кажется, вот такие монеты ходят да использую когда вот например про китай тема там есть у меня монеты с дырочками то есть детям очень интересно как это монеты хотя первоначально монеты создавались с дырками по, по одному простому по одной простой причине их на, на шнурочек навязал ага. и вперед І ніякі вори, ніхто нічого не укродили. Ну, Напевно, небагато монет тоді було, якщо наш нарочок, uh -huh. якщо багато це. Ну, це ці... були, ніж. Одної вистачало, uh -huh. на багато чого. Екскурсії до вас часто ходять додому, адже у вас ну, так подивишся, не дім, а музей цілий, багато чого цікавого знаходиться. Ну, Буває теж, так. Да. приходять. В основному на виставки приходять, тобто діти з цілими класами, як це все. Ще на выставке выносит, это очень много. На выставке, чотири виставки, было у меня в художньому музеї на Екваторі і Дніпроплазі. То есть там виставляв свої дерева, угу. Там були виставки, вони по дві тижні там більше. Почалося Началось все вообще з Екватора, він предложил виставку сделать. Як взагалі дуже велику цікавість проявляють ну, ті, да, хто приходить? Мое, людям дуже цікаво, тому як це дуже таке цікаво. Для мене, в принципі, що бонсай, що змії, що монети, ролі, для мене все це цікаво. Ну а для людей це більш цікаво бонсай, як такий унікальний. На Україні практично ніхто цим не займається. Есть... Ви сказали, що у вас десь біля 20 захоплень. Про що ще ми не поговорили? Ну ще я морські, як раковини, да? угу. мушлі. Тобто збираю і що у мене є влічення мінералами, то є колекція з мінералів тут часть тільки представлена. Мені інтересно вот этот мир камней. А звідки від себе? Що-то находи находим, що різні покупаю. Угу. Есть, от пути. Наскільки оці всі захоплення дорогі? Тому що і змію треба кормити, і мінерал треба купити, тому подібне. Ну, в основном монета минералы, то есть такое вот идет. Ну, бонсай, в принципе, поскольку я сам формирую, сам грунт делаю, то есть все сам, то есть такой большой, ну, нету затрат. Животные террариумы, там идут затраты первоначальные, то есть покупка, под террариум, все оборудование, а потом уже не такие большие затраты. Что залишается для себя? Чем ну, все в захопление? Ну, поскольку я работаю на трех работах, то есть... Успевает? Угу. Себе да позволить. Успевает успевать. На того, успеваю или нет, я уже сказал, это специфика работы с детьми, то есть много свободного времени, угу. особенно летом три месяца каникулы, то есть Тут. есть возможность когда подумать, что что-то пришло в голову интересное, то есть какая-то новая. Навіть ті, хто займається квітами, говорять, що квітам теж потрібна увага від господарів, вони це відчувають. Як ви встигаєте кожному приділити увагу? Ну да, і Квітам, я взагалі, і тваринам. Я вообще вважаю, у мене така восточна психологія. Я считаю, що все живе. Тобто Ко всього отношусь як живому. То есть, і животные, ну не тільки животне, а все. І, ну, Уделяю внимание, стараюсь, то есть за совсем присматриваю. Наскільки довго ви готуєтесь перед тим, як поповнити свою або колекцію, або в тераріумі тваринкою новою? Наскільки довго ви там читаєте інформацію, підготовуєтесь, підготовуєте місце для цієї рослинки чи тваринки? Тут дуже простий відповідь, Я вже давно кавсьому готов. Я все розпланував, записав, у мене є план на моє увлечення. Єдине, що не все можливо даже при наличии денег не все возможно найти. Кто То есть на моей еще какие планы Да на Я четко сформирую себе все, что мне нужно. То угу. есть у меня нету какого-то спонтанного что того хочется, того хочется так, того да. У меня четко в каждом увлечении я себя ограничил теми, например, животные, которые подходят для меня. То есть и по размерам там и по содержанию ограничил, например, те же кактусы, которые красиво цветущие, или те же минералы, которые мне интересны. То есть у меня есть четко все просчитано. Единственное, что нужно ждать, но это в принципе счастье коллекционера неожиданно, вот когда что-то появляется. Если все купить, это было бы неинтересно. Ага. А, вы говорите, что не все у нас можно достать, Еще и замовляли вы за кордону, все, Нет, за кордону я не замовляю, то есть я жду, когда появится на угу. Украине, то есть, ну тут я жду, я же говорю, тут спонтанно вот в этом вся прелесть коллекционирования. А много таких, как вы, по Украине спілкуетесь с кем-то? Вообще в бонсай много людей занимаются, но пока вот бросают, то есть многие начинают заниматься, бросают. А вообще остальные увлечения это Тол людей. Пятнадцать рокивных может... можно. Миллионы вижу, людей 것처럼. просто не все так увлекаются очень много таких увлечений. Но я вот объясню, что эти большинство увлечений они сезонные. То есть, например, mm -hmm. кактусы мне интересно в мае-июне, когда они цветут. Бонсай интересно, например, там с марта месяца по октябрь, когда они, в принципе, растут все, листья у них все, потом зимой они отдыхают. То есть все это сезонно. Террариум, террариум аквариум, это все просто невероятно увлекает зимой, когда на улице снег лежит, а оно все Вон и не буяет. впадают в сплячку Нет, они в квартире все, они все буяют, все там растет, все Напевно, важко було б за цим всім дивитися, якби не було ще такого плану, того, що там того треба вчасно покормити, те треба вчасно полити. І же коти вони не дадуть, наприклад, щоб їх не покормити, вони кричать. Кот і що може кусатися, якщо його не він буде кусати за ноги. Якось така кількість захоплень, вона дисциплінує людину. Можна це порадити іншим, що це щось дає корисне, окрім не, ось такої насолоди душею? що потрібно постійний контроль, тобто постійний чіткий графік, коли кого покорміти, ґрунт, коли все пересадити. Тобто, ну, постійно я живу в такому режимі. Ви десь це розписуєте чи в голові тримаєте? Це все я розписую. висить якесь на стіні, коли, написано, кого, да, погодувати, на листочки, полити. написано да. Тобто uh -huh. есть, то есть я стараюся, що все це встить. А Нет. як на випадок, ну, наприклад, там, там, в командировку чи ще кудись, як все це можна залишити? Це, мені здається, потрібно тільки з цим весь час і жити. Ні, ну в принципі, ми, коли виїжджаємо, уїжджаємо, наприклад, на те море літом, то моя мама за всім ну, поливає, Я її чітко розписую. Тобто когда є когда інструктаж шо? певний, Так, коли хто... да. покормить, то і все. Но тут головне, щоб... Чтобы было лишнее вмешательство не было. Например, рыб каждый день кормить, чтобы там ну, ага. не испортилась вода. То есть тут постараться как можно ограничить это ну, вмешательство. Мужня мама, я скажу, тут нужно, чтобы все это Все это работать, правильно? А мама не боится змеи, жапасть Ну она не like. у нас же живет, в принципе. А, змеи, ну а влитку, литку, в, летку, в, в прелесть террариумных животных, что они могут обходиться. Ну единственное, вода они могут, в принципе, месяц запросто можно. Так не, не их а Нет, но ну они холоднокровные животные, у них нет такого. Можно, в принципе, подержать и аквариум, то есть не, ничего с ними. Сказать, нет. мы на море, и все все сразумеют. с ним, ничего. В жизни у них бывает похуже ситуации. Джугля. Ясно. Ігоря, у нас вже на жаль, підійшла до закінчення наша рубрика. Ми дякуємо, що ви до нас завітали. Було цікаво послухати про всі ваші захоплення і побачити взагалі людину вживу, яка може стільки поєднувати багато речей. причому в себе вдома ще й при цьому працювати на трьох роботах. Дякую вам за такий гарний приклад організації та на якоїсь напевне самоналаштування. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Тому не перемикайте канал, канали. Ви ще багато чого дізнаєтесь.